Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Бог любить тебе. Бог є любов. І я не перестану про це говорити. Дійсно, є трудні часи на землі. Є важкі часи. І, на жаль, і мені дійсно, по правді кажучи, ну, на жаль, на жаль, сьогодні часто говориться про тяжкі часи. От труднощі, постійно труднощі, постійно часто говориться про якісь труднощі, важкі часи. І з-за того, що вони дійсно є труднощі на землі, у нас склалось таке враження, що все це робить Бог. Або Богу, іноді люди кажуть, або Богу на це все одно. Ні, Бог не робить зло. Бог не робить важкі часи. Не Бог це зробив на землі. І Богу не все одно, в якому стані знаходяться люди. Або особисті люди, окремі люди. Бог працює завжди з, з людиною напряму. Особисто кожен має відношення з Богом. Особисто кожен повинен прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Кожен відповідальний за своє життя. Но також Бог нас вчить любити інших людей, бути уважними до інших людей. Біблія, Слово Боже, Дух Святий, який в нас, є такий вираз Біблії, ви саме навчені Богом любити друг друга. І ще Біблія говорить, поступайте в цьому світі, як Ісус. Будьте дітьми вашого Небесного Отця, Біблія про це говорить. Любіть один одного, як і Христос полюбив вас. Да? Щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. Є дійсно наше відношення до людей. Є відношення між людьми. Є відношення між людьми. Є відношення віруючих до невіруючих. Є відношення між віруючими і віруючими, дітьми Божими.
І дійсно, на землі є зло, є злі люди. І не завжди буває все так складно, добре. Ми постійно сталкуємося з якимись труднощами, визовами, визовами, випробуваннями. Постійно. Ми часто стикаємося з тим, що ми хотіли отак, а воно щось вийшло не так. Тобто Ісус сам казав, кожного дня є, є якісь заботи, кожного дня є якісь виклики. Ми живемо в недосконалому світі. Но Бог любить людей. Бог любить. Бог є любов. І любов Божа – це не просто, ну, таке щось. От Бог любить, а як це поняти, як це розуміти, що це таке? Любов Божа до людей – це Його Слово, дане нам. Біблія. Любов Божа до людей – це Дух Святий. Любов Божа до людей – це те, що реально Ісус був на землі. Любов Божа до людей – це те, що дійсно ми можемо вірити Слову Божому. Це те, що дійсно вірою ми можемо бачити реальність роботи Слова Божого на цій землі. Це любов Божа до людей. Любов Божа до людей – це те, що Бог дійсно робить чудо. І чудо – це надприроднє втручання в природні події, в природній ход событий. Це надприродне, сверхъестественне. Це коли дійсно трапляється те, що сама по собі людина не може це зробити. Це помазання від Бога, це сила Божа. І це дійсно, опять-таки, не залежить від людини. Тобто жити вірою – це залежить від мене. Приймати Слово Боже, вірити Слову Божому, говорити Слово Боже. Ну, ми все це робимо, тому що Бог нас любить. Якби я не вірив і не знав, що Бог є любов, я би не вірив Його Слову. Я би не був виконавцем Його Слова. І дійсно те, що Бог любить людей, просто так в житті людини не произойде щось божественне, щось те, про що говорить Слово Боже. Дійсно, треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Треба жити вірою. Ну, Бог любить людей, все одно. Бог не дає зло. Бог не дає проблеми.
Бог не побуждає робити зло. Бог не посилає сатану, тому що Він любить людей. Біблія говорить, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і все через Нього, через Слово почалося бути, і без Нього, без Слова нічого не почало бути, що почало бути. Також Біблія говорить, Бог є світло, Бог є життя. І ми сміливо можемо сказати, спочатку у любові, у світло, у життя було Слово. І все через Нього, через любов, через світло, через життя, через Слово почало бути. Так бачиш, щоб дійсно любов Божа, світло, яке є сам Бог, світло, яке проганяє темряву, щоб дійсно життя Господа Ісуса Христа було реальним, нам треба Слово Боже. І Слово Боже, воно не несе нам ненависть, воно не несе нам негатив, воно не несе нам зло, воно не побуждає нас це робити. Воно не мотивує нас негативом і злостю. Тому що Бог любить людей. І Його Слово – це слово любові, це слово життя, це слово світла. Це віра, яка здійснює реальність Бога на землі. Слово Боже дано нам для того, щоб ми могли вірою прийняти Божу любов і бачити реальність господства Ісуса Христа на цій землі в нашому житті і в житті інших людей через нас. Бог хоче зцілювати землю, Бог хоче зцілювати народи. Церква Господа Ісуса Христа – це прояв Божої любові на землі. Служителя, пастор, вчитель, апостол, пророк, євангелист – це прояв Божої любові на землі. Тому служителя, вони не повинні нести зло. Вони не повинні щось нести своє. Вони повинні бути образцом Божої благодаті, Божої любові, віри. Бог любить тебе. І Він хоче зцілити тебе від будь-якої недуги, від будь-якої хвороби. І прямо зараз я погоджуюсь. Я погоджуюсь з тобою в твоїй вірі, на твоє зцілення. Я говорю, ранами Ісуса ти ісцелився. І я вірю, що прямо зараз, якщо ти мене слухаєш, я вірю, що прямо зараз ти приймаєш своє зцілення во ім'я Ісуса. Амінь.